Всім привіт! Активно починається підготовка до сезону. Ось такі, дивіться, посилки прийшли мені. Це від Юри. Е, на рестав... Вали на реставрацію шліців. Це від Ігоря. Значить, Юра прислав ось вал бортової. Да, дійсно шліци вироблені. Е, первічний вал К П П. Шліци підвироблені. Ну, дуже таке спорне питання. Чи варто чіпати ці оригінальні шліци? Реставрація ходить нормально на даних агрегатах. Ну, але тут більше п'ятдесят відсотків оригінального шліца, як варіант, що можливо краще і ці рідні залишить. Так. І вал гідромотора, як сказав Юра, щоб йому був про запас. Також реставрація шліців. Тут місце нормальне, його легенько скотч-брайтом таким оце прибрати, і воно все добре буде. Помить, змазати і на зберігання. Це Юра прислав муфту, як зразок для шліців вала бортової. Так. Ну і те, що прислав Ігор. Ігор прислав, значить, вторичний вал К П П. Е, була, велася з Ігорем мова про те, що оця шестерня є більший люфт, ніж інших шестерень на цьому валу. Прислав ніби на реставрацію оцих шліців. Але я подивився і вам покажу. Дивіться, немає тут нічого критичного, ніякого такого вироблення шліців. Це буде, як сказати, або хитрість, якщо я скажу, що треба, треба реставрувати. Просто, ну, виманювання людини грошей. Я б їх не реставрував би, так і залишив, нехай воно працює, повірте, воно дуже довго ще буде працювати. Так, ну, вал, первічний вал К П П, звичайно, тут, да, реставрація шліців. Так. І ось е, вал диференціала, вал сателітів і самі ж сателіти. Юра прислав на перепресовку втулок. Казав, що сам вал в хорошому стані, чуть-чуть потертості є, але не критично. Що бачите, сателіти без упора ось тут. Так само вони працюють, це стара модель комбайна. Вони працюють без, без тарілочок, отут таких латунєвих, ну, з такого матеріалу. Просто на масляній пленці метал по металу. Втулочки перепресуємо без питань. Але зверну вашу увагу на вал. Дивіться, опа. Сам вал, вал вироблений. І нормальні майстри навіть на таке не дивляться, просто кажуть, металолом. І полетів. Тут дуже велике вироблення. Бачите, яке. Е, зараз буду Ігоря набирати, спілкуватися з ним, пояснювати. Якщо Ігоря буде влаштовувати, то я можу просто, як я вже робив, я ж для вас відео знімав, посажу втулки на клей, розвальцьовувати їх не буду. І просто в розмір втулок е, шліфанеться, полірнеться вал. Уже буде менше вироблення, не таке велике. Ну, але по-нормальному цей вал треба, е, цей вал треба замінити. Вал, до речі, вал уже, напевно, да, вал уже не оригінальний. Не оригінальний.
Ось такі справи. Так. Це на реставрацію. І це я не віддавав би на реставрацію. На реставрацію не віддавав би на реставрацію і на реставрацію. Ну, це перепресовка. Так. Все, друзі. Щось буду починати робити, а щось буду підготовлювати до реставрації.